Да, всіх вітаю. Відео трошки в іншому е, форматі. Це якби е, інформація для е, кур'єрів, те, що з першого е, травня буде подорожчання на е, м, прокат е, цих велосипедів, скутерів. Причому це не тільки у нас, а і по всьому Києву. Е, Скріни з цінами прикріплю в кінці. Ну і взагалі, якби е, поки що до кінця місяця у нас там конкретно на Позняках діє акція, що якщо береш на е, місяць, то буде знижка. Якщо там ну, е, більше, ніж на місяць береш, а якщо потижнево, то більша ці- ціна. Ну і взагалі, да, з першого е, травня е, очікуємо подорожчання цін на прокат.